Майже сотня бізнесменів та роботодавців, місцевих і тих, які приїхали із зони бойових дій, зустрілися з керівництвом області в залі Ужгородського національного університету.
Основна мета – це комунікація з бізнесом. Для того влада повинна дуже часто проводити такі зустрічі, щоб чути, які є проблеми в бізнесу, розуміти, як саме, які вживати дії для того, щоб їм допомогти. Ну, сьогодні в Закарпатті релокована дуже велика кількість підприємств, близько чотириста, і це з ними релоковано близько восьми тисяч робочих місць. Сьогодні, коли я питаю у пересічних громадян в Закарпатті, як ситуація, як вам в Закарпатті, або тих, хто до нас приїхав, наприклад, внутрішньо переміщені особи, вони кажуть, все добре, немає роботи. Питаємо бізнесу, як, чим вам допомогти? Вони кажуть, дякуємо, все добре, але немає робочої сили. Сьогодні влада повинна зайняти таке місце комунікатора між робочою силою, між працівниками, нашими мешканцями і бізнесом, приватним бізнесом, і, і державним в тому числі.
У залі порушили низку важливих питань, які впливають на економічний клімат області. Серед них підтримка галузі туризму в умовах воєнного стану та експорту сільгосппродукції. Однак найважливішим у залі стало питання мобілізації.
Приходить воєнкомат, всім виписує повістки. На другий день ніхто на роботу не виходить. Ніхто на роботу не виходить. Ну, як працювати в даній ситуації?
Ніхто не хоче їхати, каже, що е, тут всіх виловлюють, тут проблеми. Так, ну, я знаю, що це, це також, тому що ну, наші працівники також попадають
А де, а де ви релокувалися, такий населений пункт?
е, між Старобінцями і Консулом.
А яке виробництво?
Е, поліграфічне виробництво, якраз етикетки для виноробства ми робимо. Ну, і не тільки.
Ми обміняємося з вами, хтось із департаменту обміняємося номерами телефонів, візьмемо під кришу тих людей, які до вас, і ви їм будете спокійно можете грати. Хочете, я гарантую. Я за воєнкомата буду тримати у себе в кабінеті, вони приїдуть до вас, вас навчать і поїдуть, і ніхто їх не призве.
Дякую. Допоможіть, будь ласка, привести людину, яка нас навчить.
Все.
За словами пана Музиченка, начальника Закарпатського обласного терцентру комплектування, не варто боятися стін військкомату і показувати свої документи. Адже майже сім тисяч людей, які офіційно працюють, уже відстроковані в області. Тут сьогодні функціонують сімнадцять тисяч підприємств та ведуть свою діяльність сорок сім тисяч ФОПів.
Ми маємо знайти такий баланс, щоб і підприємці могли працювати, і, відповідно, ми не зірвали план мобілізації. Люди, отримавши повістку, либо керівник підприємства, коли отримав розпорядження на виклик в територіальний центр комплектування, люди починають переживати і боятися йти в територіальний центр комплектування. Отримання цієї повістки або розпорядження – це не є зразу про те, що він підлягає призову. Це ми, як територіальний центр комплектування, коли людина прийде в територіальний центр комплектування, вивчаємо військово-облікові дані.
І вивчаємо, чи він підлягає мобілізації, чи ні.
В області більше сотні підприємств не можуть знайти в достатній кількості працівників. І це при тому, що населення краю збільшилося майже на тридцять відсотків. Тому вже від сьогодні підприємцям телефонуватимуть з Закарпатської ОВА і питатимуть, чи є вакантні місця і скільки необхідно працівників для забезпечення належної діяльності.
Звичайно, де є підприємства з критичною інфраструктурою і є спеціальності, які рідкі, які дійсно неможливо замінити, однозначно ми максимально включаємося і максимально допомагаємо таким підприємствам. Так як наголошував вже голова військової адміністрації, дійсно і з боку обласної військової адміністрації йде чітка налагоджена робота, наскільки це можливо. І я вважаю, що на сьогоднішній день в Закарпатській області є чіткий діалог між органами місцевого самоврядування і органами державної влади.
Сьогодні було роз'яснено, як їм працювати, тобто тим, хто сьогодні в умовах війни на території Закарпаття починає працювати, тим, хто сьогодні вже працює, було роз'яснено дуже важливе питання до бронювання тих працівників, бо це сьогодні теж не менш важлива ситуація. Я думаю, що якщо такі зустрічі будуть систематичними та будуть висвітлюватися в медіапросторі, вони будуть для всіх зрозумілими та будуть допомагати нам, як бізнесу, ну, швидко адаптуватися в цих умовах і працювати на сьогодні на благо держави та на перемогу.